З 1 листопада в Україні відбудуться певні зміни в правилах виплат соціальної допомоги. Суми в платіжках на комуналку збільшаться через початок опалювального сезону, хоча нам казали, що ніяких збільшень не буде, але вони будуть. Також зміняться правила виплат для ВПО і в дію вступлять нові субсидії. Щодо пенсій, на жаль, більше ніякого підвищення не буде в цьому році. Ну, окрім, звичайно, надбавок там за віком, інших надбавок і так далі. Я сьогодні про це розповідала в ранковому випуску, тому кому цікаво, можете переглянути. Ну, це якщо коротко про те, взагалі, що чекає на українців в цьому місяці. Ну, а тепер давайте трошечки більш подробно. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей випуск справді буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте про лайк. Хочу почати з тарифів і відключення світла. То у Верховній Раді повідомили про те, що будуть обстріли, не будуть обстріли, все рівно світло будуть вимикати. Буквально вчора ввечері вийшла новина про те, що ні-ні-ні, це все неправда, нічого не будуть вимикати і так далі. Знаєте, це вже не в перший раз, коли представники влади кажуть одне, потім вони все кажуть ні-ні-ні, це не так, все буде нормально і так далі. Тому, знаєте, хто його знає, як воно буде. Час покаже, тому тут казати про щось, напевно, не можна. Але особисто моя думка, думаю, що будуть вимикати, тому що буде все так, як минулого року. Там дуже багато нюансів різних, так же, як було і в минулому року. Все буде, я думаю, залежати від того, чи нагримають наші партнери і скажуть, що так, щоб все було добре. Пам'ятаєте, от як було минулого року? Це був такий парадокс. От ніколи не забуду, коли <clears throat> був оцей блекаут. 5 діб. 5 діб не було світла, це був просто треш. І потім після цих 5 діб раз, і ось все, з'явилось світло, там мінімально почали вимикати і так далі. Тобто, ну, це був якийсь треш. Тобто виходить так, що нам просто брехали. Бо не може отак зненацька не бути електроенергії, і тут оп, і через <clears throat> одну добу там, чи через дві все з'явилося і все добре. Тобто тут, знаєте, ото як кажуть, щось тут не те. Але я думаю, що з часом ми про все дізнаємося. Знаєте, з часом все стає таємне, все стає явним.
Так, щодо тарифів. В цілому вартість більшості комунальних послуг в Україні, вона залишається незмінною через мораторій уряду на час дії воєнного стану ще півроку після закінчення. Але суми в платіжках, вони все одно стануть більшими внаслідок цього початку опалювального сезону. Зокрема, без змін залишаться ціни на водопостачання і водовідведення, хоча казали про те, що будуть збільшення на 30%, але наче як його нема. Хоча, якщо ось з тих підписників, хто зараз дивиться цей канал, будь ласка, якщо у вас підвищили, пишіть, щоб ми розуміли. Вартість природного газу, яка встановлена Нафтогазом, там 7,96 за кубометр, кажуть, що ось так все і буде залишатися і що поки не планують більше підвищення. Щодо електроенергії те ж саме, 2,64, наче як збільшуватись не буде. От. А ось власники двозонних лічильників взагалі зможуть економити, тобто з 11 вечора до 7 години ранку. Далі, виплати ВПО, починаючи з 1 листопада, виплати для внутрішньо переміщених осіб, які звертаються за допомогою, вперше, ось якщо вперше людина звертається, будуть призначатися на всю сім'ю одночасно. Тобто ось так вирішили поміняти. Грошові кошти будуть зараховуватись на банківський рахунок однієї особи для всіх членів сім'ї. Тобто сума допомоги буде залишатися незмінною, і щомісячно діти та особи з інвалідністю будуть отримувати 3 тисячі, і інші категорії внутрішньо переміщених осіб 2 тисячі. І варто зазначити, що влітку урядом було впроваджено виплати для переселенців, продовжено, вибачте, ще на 6 місяців до кінця січня 2024-го. І далі допомогу можуть продовжити ще на півроку, якщо сім'я перебуває в складних фінансових умовах і має там особу з інвалідністю або пенсіонерів, або трьох і більше неповнолітніх дітей. Щодо субсидій, було запроваджено нові субсидії, які були перераховані на опалювальний сезон і будуть діяти до квітня 2024 року. І органи пенсійного фонду автоматично провели розрахунок пільг на опалювальний сезон для домогосподарств, які отримали право на житлову субсидію в вересні 2023 року, виключно з тими, в яких розмір субсидії становив 0 гривень. Укласти документи на отримання субсидій можна навіть після початку опалювального сезону. Якщо люди, приміром, там, які влітку не мали субсидії або їм було відмовлено в призначенні на період без опалення, можуть звернутися за отриманням субсидій до 30 листопада, тобто ось до кінця цього місяця. Пільгу буде нараховано якби з жовтня. Також особам, в яких відбулися зміни в складі сім'ї, <clears throat> слід також звернутися за субсидією.
Домогосподарства, витрати на оплату житлово-комунальних послуг, яких становлять понад 15% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї, мають право на отримання субсидій за умов відсутності боргів за комунальні послуги або укладеного договору про реструктуризацію заборгованості. Для оформлення субсидій можна особисто звернутися до органів пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, або в органах місцевої влади, в ЦНАПи, відправити документи поштою або ж заповнити заяву в онлайн-форматі на порталі Дія, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду, через мобільний додаток Пенсійного фонду. І наостанок про пенсії. Дивіться, все, що можна було додати, перерахувати і так далі, все це вже зробили в цьому році. Тобто більше ніяких доплат не буде. На листопад нічого не передбачається і до кінця року теж, ну, окрім стандартних щомісячних надбавок при досягненні певного віку. Тобто від 70 років це 300 гривень, від 75 це 456 гривень і від 80 років це 570 гривень. Крім того, певні категорії пенсіонерів можуть отримати доплати за понаднормовий стаж, який був набутий після досягнення пенсійного віку, в випадку, якщо особа продовжила працювати. Для проведення перерахунку таких доплат необхідно особисто звернутися до органів Пенсійного фонду України. Хочу додати, що сьогодні в ранковому випуску я казала про те, що дуже багато доплат по праву належить людям. І люди просто або не знають про це, або, знаєте, як от махнув рукою, та не заплатять і все. Добивайтесь, ідіть в пенсійний фонд і добивайтесь своїх доплат, якщо це все вам полагається по закону. Це дуже важливо. Дорогенькі, останній місяць осені, скоро зима. Зима, скоріш за все, буде непроста. Я хочу побажати всім нам миру, миру, дуже хочеться миру. Як воно все складеться, Бог його зна. Давайте будемо молитися за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі, йдемо до перемоги. Я дуже сподіваюся, що в найближчому часі все має змінитися. Віримо в це і бережіть себе. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.